Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. Окупанти протягом доби завдали артилерійських та мінометних ударів по двадцяти двох населених пунктах прикордоння Харківщини. Серед них Сеньківка, Петропавлівка, Кислівка Куп'янського району. Застосовували керовані авіабомби з фугасними боєголовками, дрони з боєприпасами. Опівночі вісімнадцятого квітня ворог завдав ударів по селу Подоли Куп'янського району. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Постраждалих немає. О шістнадцятій сімнадцять сімнадцятого квітня у селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок обстрілу ФАБом двісті п'ятдесят горів дах господарчої споруди агрофірми. Пошкоджено перекриття та господарчу споруду. Також пошкоджені два приватні будинки. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять шість оперативних виїздів.
За добу ворог спричинив дві пожежі в Харківському і Чугуївському районах області. Вдень росіяни завдали авіаудару по сільгосппідприємству в Куп'янському районі. Унаслідок бомбардування по території місцевого фермерського господарства сталися часткові руйнування та пожежа недіючої господарчої споруди. Також зайнялась трава навколо ферми. Загальна площа пожежі склала близько п'ятсот квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували займання. За попередніми даними, на щастя, жертв та постраждалих немає. О сімнадцятій сорок чотири на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у виробничо-складської будівлі одного з підприємств у Новобаварському районі Харкова. До місця події за підвищеним номером виклику було направлено дев'ять пожежно-рятувальних підрозділів. До прибуття рятувальників Де Ес Ен Ес адміністрацією підприємства було евакуйовано десять людей. На час прибуття вогнеборців спостерігалось задимлення ззовні будівлі. Далі розвідкою встановлено, що горів утеплювач фасаду на площі шістсот квадратних метрів. Він знаходився під металевими листами, тому надзвичайникам довелось докласти значних зусиль, щоб дістатися осередків горіння та подати пожежні стволи саме туди. О вісімнадцятій тридцять сім вогонь вдалося локалізувати, а о дев'ятнадцятій тридцять один повністю ліквідувати. На місці події працювало дев'ять одиниць техніки та сорок п'ять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, ворог здійснив чотири безуспішні атаки в районі Новосергіївки Ізюмського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.